Сьогодні готую консервовану кукурузу. Ось баночка такої кукурузи залишилася з минулого року. Так виглядає кукуруза, приготовлена за цим рецептом. Готую по чотири півлітрові баночки, тому відразу стерилізую банки і кришки. Початки кукурузи беру молоденькі, солодких сортів, щоб була смачна. Відварюю до готовності. Моя порада: коли варите кукурузу, додайте до води цукру. З розрахунку одна столова ложка цукру на один літр води. Так зварена кукуруза буде смачнішою. Відварені початки кукурузи чищу від зерняток. На відео показую два способи, як можна почистити початки кукурузи від насіння. А можна просто зрізати насіння ножем зверху початка і донизу. Головна задача, щоб якнайменше пошкодити зернята, щоб вони були ціленькі. А тоді зернята два рази промиваю водою. Для цього заливаю киплячою водою, гарно розмішую і воду зливаю. І вдруге також промиваю киплячою водою. Кукурузу висипаю в друшляк, щоб збігла вода. В стерилізовані півлітрові банки розкладаю кукурузу по плечики банки, не більше. Готую розсіл. На один літр води виливаю в каструлю. Додаю дві столові ложки солі без гірки, це буде двадцять п'ять грамів. Також додаю дві столові ложки цукру з гіркою, це буде сорок грамів. І додаю ще одну чайну ложку без гірки лимонної кислоти, це три-чотири грами. Розмішую, ставлю на вогонь, довожу до кипіння, даю покипіти декілька хвилин. Одного літра розсолу вистачає на чотири баночки. А банки з кукурузою ставлю в каструлю, дно якої застеляю рушничком. Киплячим розсолом заливаю банки до самих країв, накриваю кришками. В каструлю наливаю теплу воду по плечики банок і накриваю каструлю кришкою, ставлю на вогонь. З моменту закипання води стерилізую одну годину. Кипіння води не бурне. А тоді баночки закатую, перевертаю, накриваю ковдрою і залишаю до повного охолодження. І ось таку смачну кукурузу приготувала на зиму. Її можна додавати до салатів, в інші страви і просто посмакувати, бо вона смачна. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру і добра.